Я хороша, давайте, надо чуть швидше. Хороша. Бабунечка, в автівку проходьте. Давай, кабанчик.
Все.
Час. Іди сюди. Не бійся, не бійся, не бійся. Як зараз приїхали у Станіслав собирати покинути песика. Добре, давай вам. Веди, веди його. Виходи. Одну закривай. Давай, давай. Садись. Сьогодні була дуже напружена евакуація, але, слава Богу, у нас все вийшло, нам все вдалося. Ми зібрали двох бабусь і трьох песиків. Таку лапочку ми торгували, поцілував. Так, ну що он другий покинутий песик, лаб, лабрадорчик. Ходи, ходи. Ходи, ходи. Сюди. Чих-чих-чих. Тепер вони у безпеці. Ці два красавчика. Ну що, двох бабусь з песиком ми привезли в Херсонську область. В безпеці. Тепер вони будуть жити в цьому будинку.
вісімдесят вісім.
вісімдесят. А вам скільки?
Буде восемь.
Мені шістдесят вісім.
А ви, а ви хто? Ви, а ви мама?
Мама моя, да.
Да.
А, все, дочка мама. Ага, понял.
Біда заставила нас. Все було, і газ, і, і все на світі було. Тепер заїхали. Ой, Боже. Спасибі вам. Це ще ви, спасителі наші.
Жучок, да, звати?
Жучок звати. Жук.
Це з, з вами він скільки?
Жук. одинадцять років.
одинадцять років, да?
Да.
Ребята, спасибо вам. Ребятка, спасибо, сыночек.
Не плачте, не плачте.
Спасибо, зайенька.
Жук, пока. Не бійся, не бійся, Жук.